Продовжуємо стежити за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. І нагадаю також, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про конкурс для молодих українських дизайнерів під назвою «Fashion Business ПРОРИВ». З нами на зв'язку громадська діячка, президентка Fashion Globus Ukraine та авторка проєкту «Fashion Business ПРОРИВ» Голда Виноградська. Вітаємо вас, пані Голдо, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Для того, аби ми більше глядачів познайомили із самим конкурсом, тому що він вже не перший рік відбувається на території України, власне, давайте з його історії і почнемо. Власне, коли усе зародилося і зараз уже до якого періоду дійшло?
Насправді конкурс народився ще в дві тисячі шістнадцятому році, він відбувався в різних містах України і, до речі, в дев'ятнадцятому році він був за підтримки мерії міста Хмельницька. Саме у вас відбулося, просто, мені здається, найшаленіше шоу для е, створення колекцій з світловідбиваючими стрічками, і це було шоу, в якому були байкери, і, я не знаю, там і даїшники, і лікарі. Ну, це було дуже круто, це було дуже близько до життя і демонструвало, як одяг е, з такими сучасними елементами може врятувати життя. А, і різні міста підтримували це, спільнота е, швейних училищ, які, яких наразі в Україні майже сто двадцять п'ять, а, вона ставала все більше, більше. Ми їздили один до одного, ну, в гості, проводили це в різних містах і пишаємось тим, що це один із таких прикладів, як різні регіони навколо якихось єдиних цінностей можуть об'єднуватися і знаходити переваги, і навчатись один одного.
Цього року чи буде якась окрема тема конкурсу?
Так, цього року, по-перше, нас підтримало посольство США в Україні. А це означає, що вони бачать величезний потенціал саме в креативній індустрії, бо ми розуміємо, що, ну, так зване розуміння легка промисловість – це поняття, яке прийшло з радянських часів, а насправді індустрія моди, вона набагато-набагато ширша і більша. Саме вона могла би стати одним із таких величезних здобутків для держави, як і в багатьох країнах, де була зроблена ставка саме на цю галузь. І враховуючи, що Fashion Globus Ukraine провів дослідження в цьому році серед випускників закладів швейної, швейного профілю, ви знаєте, виявилося, що майже тридцять п'ять відсотків вони бачать себе самостійними гравцями і хотіли би відкривати власний бізнес.
Угу.
Саме тому ми вирішили провести конкурс стартапів, де молодь може проявити себе, а міжнародне журі може оцінити їх, скажімо, стартапи, їх колекції, їх ідеї. І в результаті багатьох наших, так сказати, активностей під час конкурсу можуть потрапити вже і на світові майданчики. Тому цей конкурс, він є незвичним і насправді є проривом для української освіти.
Насправді нам дуже приємно почути те, що ви про Хмельницький, зокрема, говорили, про те, як конкурс тут відбувався. Ну і легка промисловість для Хмельницького – це теж, насправді, дуже важлива галузь, тому що ми розуміємо, що у нас багато є цехів, багато, власне, брендів шиються саме у Хмельницькому, тому для нас і для наших, власне, випускників теж і студентів це гарна можливість. Зараз конкурс на якому етапі? Це подача заявок?
Так, до тридцять першого грудня можна подати заявку, а зараз відбуваються онлайн і офлайн консультації. Саме завтра відбудеться в одинадцятій годині консультація на базі Хмельницького національного університету, куди приїдуть конкурсанти, до речі, не тільки з Хмельницької, а й найближчих ваших сусідніх областей – Тернопільської, Вінницької, Кіровоградської, де відбувається зустріч як з майстрами, з викладачами, студентами, випускниками.
Угу. Угу.
Це такі дуже жваві дискусії. Завтра, сподіваємось, ми побачимося з вашим департаментом освіти, з яким у нас прекрасні стосунки. І, до речі, я хотіла би відмітити, що саме Хмельниччина є таким дуже яскравим прикладом, як реалізується публічно-приватне партнерство в освіті легкої промисловості, тому що ваше керівництво вже багато років, воно підтримує своїх виробників, і я впевнена, ви бачите ці результати. Тому це, як мінімум, дуже мудро і далекоглядна політика, яка відбувається. І наше громадянське громадське об'єднання, вона тісно співпрацює з вашими виробниками, вашими представниками освіти в області. І е, ми бачимо, які результати за останні сім років, як виріс рівень наших закладів, е, вирісла популяризація, профорієнтація серед молоді. І впевнена, що це обов'язково дасть свої плоди і в економічному сенсі. Отже, для нас це прорив інтелектуальний, духовний і матеріальний.
Угу. Хто завтра на зустріч у Хмельницькому може прийти? Чи потрібна якась попередня реєстрація, до прикладу, кому буде цікаво?
Ну, насправді, попередня реєстрація триває, але ми завжди раді всім, і завтра можуть приїхати всі, кому це цікаво, кому цікаво спробувати свої сили, принаймні приїхати послухати.
Угу.
Колекції будуть робитися з одягу, аксесуарів, взуття, галантереї, прикрас, да будь-чого. Все, що майстри вважають, може бути цікаво на таких майданчиках, як, наприклад, Etsy, eBay, Amazon, де їх можуть купувати в світі.
Угу.
І я вам хочу сказати, що це насправді величезна можливість, коли за невеличкі гроші можна зайти в такий великий потужний світ е, індустрії моди. Тому раджу всім скористатись цією можливістю, а міжнародне журі обов'язково відмітить, оцінить і впевнена, що підтримає найбільш талановиті роботи.
Ми теж про вимоги конкурсу трішки з вами поговоримо, аби ця інформація збереглась для тих, хто, можливо, завтра не зможе прийти на зустріч у Хмельницькому. Власне, розкажіть, які вимоги для кандидатів є, хто може взяти участь в конкурсі?
Конкурс розрахований для студентів, тобто здобувачів освіти, закладів швейного профілю. Це можуть бути і студенти училищ, коледжів, університетів, власне, які буде відбуватися цього року. Це можуть бути випускники цих закладів. Ну, бажано, щоб це не було більше, ніж десять років, як людина закінчила, бо буде нечесно, коли буде змагатись хтось, хто більш як, фаховий, да, з тим, хто починає. Але насправді спільнота цього року саме конкурсантів, вона набагато більше і можливості для них більше, тому що колекції, які е, створяться і е, на виставці, найбільшій виставці Київ Фешн двадцять восьмого січня е, в Києві, їх може побачити вся країна, всі фахівці. Після того, як їх відберуть двадцять напівфіналістів, з ними буде відбуватися окремий курс наших коучів, міжнародних експертів з різних країн світу. І вже з тих двадцяти відбереться десять, які вже дійдуть до фіналу і отримують, і їм допоможуть зробити свої магазини на платформі Etsy. Так що, в принципі, кому це цікаво, на сайтах нашого проєкту ем, і в соціальних мережах є вся інформація, вона так само є у наших партнерів, тому, будь ласка, залюбки звертайтесь, проконсультуємо, допоможемо, підтримаємо, тому що для, саме для цього цей проєкт і був створений.
Зараз процес подання заявок. Як активно подають заявки? Чи ви за цим стежите?
Ну, звичайно, стежимо досить активно. Я хочу сказати, що е, вони, е, ці заявки, вони збільшуються після того, як люди отримують консультацію, підтвердження того, що, що вони збираються подати, насправді цікаво, що це конкурентно спроможно. Тобто це не просто якісь там хендмейд вироби, а це якраз розуміння того, що може бути цікаво в світі. І саме головне під час наших консультацій, зустрічей і онлайн-вебінарів, семінарів, які ми проводимо, це якраз і розуміння того, як працює фешн-індустрія, для того, щоб кожен міг знайти своє місце в ній.
Чи є якісь вимоги до виробів від дизайнерів юних? Бо ви згадували про те, що це може бути абсолютно будь-що фактично.
Абсолютно будь-що, абсолютно будь-які матеріали, абсолютно будь-які технології. Мало того, в нас є досить багато партнерів, вони знову ж таки вказані на сайті, щоб їх зараз всіх не згадувати, які до, готові допомогти, наприклад, матеріалами, фурнітурою, якимись інструментами, тим, особливо регіонам, в яких зараз завдяки війні, да, з цим дуже складно, саме для того, щоб підтримати наші таланти.
Угу.
Але ніяких вимог, обмежень в нас немає. Все, що може продаватися, все, що може купуватись на цих платформах, будь ласка, ми запрошуємо до участі.
Далі готові вироби мають учасники якось відправити журі, вони мають їх наживо побачити. Як це відбувається?
А, Відправляється опис колекції, відправляється мудборд, це такий оформлена ідея, лукбук і два прототипи, тобто тільки дві потрібно зробити, невелику колекцію, а треба буде відправити до двадцятого січня в Київ, куди ми скажемо, щоб вона прийняла участь в цій виставці і в, в тому напівфіналі конкурсу.
Угу. Угу.
Так що я хочу сказати, що раніше у нас були більш складні умови, і то всі наші учасники демонстрували величезний такий потужний рівень. Цього року вони з одного боку не такі, як то кажуть, складні, а з іншої сторони, я думаю, що вони дуже такі, перспектива набагато вище в участі в цьому конкурсі.
Угу. А спростили умови, аби залучити більше учасників?
Ну, по-перше, розумієте, під час війни, наприклад, створити п'ять виробів все-таки складніше, ніж створити там два вироби. Це, по-перше, це навіть по грошах. Але якщо зрозуміло, що та людина, вона є талановитою і її колекції могли би продаватись, отут якраз партнери готові допомогти, щоб та людина вже могла зробити більшу колекцію для виставлення, власне, на платформах Etsy.
Угу.
Але, ви розумієте, під час всього конкурсу в нас були лекції, вони відбуваються під час наших поїздок. Ще в грудні буде ціла, ціла низка лекцій від наших партнерів, від наших коучів, аби і викладачі, і майстри, і студенти зрозуміли ази і як відбувається взагалі рух в індустрії моди. Тому що те, що зрозуміло ми, А, от навчають наших студентів, да, там, шити колекції, взагалі щось шити, робити. Але що з цим робити далі, коли вони завершують заклад?
Угу.
Що вони можуть зробити з тим знанням, стати а, о, конкретно самі підприємцями, цьому майже ніхто не навчає. Тому цей наш курс тепер за все такий практичний кейс а, різних порад, е, системних якихось знань, які можуть отримати, ну і в результаті нього продемонструвати в кінці кінців свій талант і отримати підтримку.
А хто отримує цей практичний кейс знань щодо того, як просувати свій бренд, як його продавати на іноземних платформах? Це виключно фіналісти отримують?
Ні-ні-ні, по-перше, саме зараз до конкурсу постійно відбуваються е, ті онлайн чи офлайн семінари, до яких всі можуть, будь ласка, долучатися, послухати структурні різні теми з курсу FASHION BUSINESS. Просто а от ті напівфіналісти, вони отримують вже більш практичні знання, які будуть стосуватися саме тих платформ, де у них є шанс саме не фіналістів приймати участь. Але поки що це абсолютно відкрита інформація для всіх, і ми мріємо, щоб цей курс Fashion Business, він був присутній у всіх закладах освіти, тому що, на мою думку, це must-have нашої освіти. Вона має бути абсолютно практика орієнтована, і люди, які навчаються, вони можуть бачити себе не тільки тими, хто буде працювати на фабриках, інших ательє, а і е, міркувати е, там про свою власну кар'єру і власну справу. Це дуже важливо для майбутнього української економіки, розвиток саме підприємницької компетентності у наших студентів.
Чи вже відомо, хто буде обирати переможців, хто буде у складі журі?
Я хочу сказати, що інтрига поки зберігається, тому що а, в нас цього року буде дуже потужне журі, в якому будуть представники таких країн, як Сполучені Штати, Греція, Німеччина, Румунія, а, Франція, Нідерланди. Це вперше, коли а, журі конкурсу «ПРОРИВ» стає а, не просто таким міжнародним, а це фахівці і представники вузів в індустрії моди насправді світового рівня. Тому це журі поки ще формується, і в грудні будуть вже оголошені всі члени цього міжнародного журі.
Оскільки вироби можуть бути абсолютно різними від, власне, дизайнерів, від учасників конкурсу, чи відомо, за якими критеріями їх будуть оцінювати, якщо це, до прикладу, взуття, там, м'які іграшки або одяг?
Ну, насправді, перш за все, це комерційний, перспективність комерційного успіху, тобто наскільки цей виріб технологічний, наскільки він а, має виправдану економ...
Угу.
ціну, да, тобто, щоб вона була реальною, наскільки цікавий креатив, можна було це оцінити. І е, критерії все ж таки всі виставлені на сайті, але для нас саме головне розуміння того, що це не просто якісь там, знаєте, вибачте, поділки на конкурс, да, а це те, що могло би масштабуватися і е, займати своє місце саме якраз в індустрії моди. І я хочу сказати, що враховуючи, що там може бути багато і сувенірних виробів і так далі, насправді ми хочемо зробити каталог всіх робіт і навіть пропонувати його, наприклад, нашим посольствам України в світі для участі в якихось подіях, які постійно відбуваються. Тобто ця популяризація робіт молоді, вона не в залежності від того, перемогли вони чи не перемогли, все рівно буде відбуватись, рухати своїм життям, тому що Fashion Globus Ukraine з дві тисячі чотирнадцятого року має багато досвіду в проєктах культурної дипломатії в багатьох країнах світу. Ми бачимо, як це працює, і для України зараз це неймовірно можливо продемонструвати, які талановиті люди живуть в Україні, що наша країна, яка створює таку красу, вона зацікавлена в мирі, в процвітанні, а, вибачте, не в війні, не в тому стані, в якій нас, вибачте, в якому ми опинились. Тому це привертання уваги і це демонстрація нашої гідності, як народу, який має такий талант.
Насправді, я неодноразово бачила в соцмережах історії про те, що унікальні вироби, які створюються в Україні, мають більший попит дійсно на європейських, на американських ринках і платформах, власне, а в Україні про них іноді можуть навіть і не знати. Чи ви таку тенденцію теж бачили?
Ну, по-перше, за стільки років, і, звичайно, я сама як виробник, який продавався в двадцяти країнах світу колекції мого одягу, знаю це. Як то кажуть, знаєте, <laughs> таланти, вони чомусь цінуються більше десь там, а не на батьківщині. Але, по-перше, ми цього року хочемо завдяки потужності і масштабності проєкту популяризувати це. А по-друге, я вам хочу сказати, ну, в Україні зараз війна, і насправді хтось, обираючи між чимось важливим купити там для родини чи чимось просто гарним, цікавим, зрозуміло, в яку сторону буде вибір. Але за кордоном це історія абсолютно інша. І враховуючи, що індустрія моди – це від, одна з таких галузей, де якраз величезна додана вартість, а саме тому креативні індустрії, вони є і такими цікавими, і перспективними в тих країнах, де, ну, скажімо так, це закладено історично, як Франція, Італія, там, наприклад. Да. І, до речі, ставка на розвиток цих галузей економіки для країн принесла, приносить навіть зараз там, до двадцяти-тридцяти відсотків валового національного продукту. Тому для нас цей проєкт – це так само можливість продемонструвати всім нам, що креативні індустрії можуть приносити країні багато валютної виручки, створення нових робочих місць, створення взагалі таких цікавих інноваційних проєктів, яких, можливо, десь і немає в світі, як воно насправді є. Тому чим більше людей про це буде знати, тим краще.
За роки проведення конкурсу ви вже бачили сотні робіт, насправді. Чи є ті ідеї, які особливо вам запам'ятались за цей час?
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, кожен наш конкурс, він мав якусь е, дуже практичну ідею. Е, не просто, щоб зробити щось і десь, знаєте, повісити в шафі. Кожен раз це було щось таке, наприклад, там створення одягу для уніформи, для, ну, не знаю, наприклад, музеїв. Да? Ну, чи знаєте ви багато прикладів, коли е, чудові вироби професійної освіти потім носили, наприклад, працівники музеїв, як це було, наприклад, там, е, мені здається, Івано-Франківський заклад зробив, і потім їх в музеях е, в, значить, цей одяг використовувався. Чи, наприклад, львів'яни створили чудовий одяг, уніформу для е, кухарів, і після того якийсь дуже крутий ресторанний комплекс замовив це в них. Тобто Кожен раз це відбувається така абсолютно практична прив'язка і реалізація того, що колекції від студентів мають впровадження в реальне життя. І е, кожен конкурс, він приносить не тільки якісь знання, навички, а в тому числі е, тісні зв'язки з реальним ринком, ринком праці, з роботодавцями, е, з тими споживачами. Ну і самі студенти бачать в кінці кінців, що те, що вони створили, це не просто теорія, а це вже практика, яку насправді цінують. Тому, мені здається, це дуже важливо для професіоналів.
Давайте ще раз нагадаємо, де можна побачити інформацію і про подачу заявки, і про офлайн-заходи.
Наш проект називається Fashion Globus Ukraine, це називається і сайт, і сторінки в соцмережах. Сам проект називається FASHION BUSINESS ПРОРИВ, і за тим хештегом можна зараз знайти багато інформації. І враховуючи, що цього року, знову ж таки, це була унікальна підтримка посольства США в Україні, із ста тридцяти проєктів обрали тільки три, і один із них наш. А мою думку, враховуючи, що ми вже домовилися з партнерами штатів про просування наших, нашого конкурсу, я впевнена, що для тих, хто все ж таки вирішить це прийняти участь, це величезний-величезний шанс.
Ми вам дякуємо, пані Голдо, що ви доєдналися до нашого марафону, поділилися деталями конкурсу.
Дякую вам за запрошення.
Чекаємо вас так само у Хмельницькому. І нагадаємо, вже завтра можна приходити на цей захід у форматі офлайн. Громадська діячка, президентка Fashion Globus Ukraine та авторка проєкту FASHION BUSINESS